Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні неділя, 9 листопада. Але сьогодні річниця консекрації Латеранської базиліки. В календарі якби цю подію згадуємо сьогодні. І тому теж ми отримали слово з книги пророка Єзекіїля в першому читанні. І хочу з вами задуматись над цим словом. Це видіння, яке має Єзекіїль. Він бачить храм, а з храму тече ріка води. Потім привів мене назад до входу в храм, аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вона текла з-під споду, з правого боку храму, на південь від жертовника. І вивів мене північними ворітьми, і ззовні обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід, аж ось вода точилася з правого боку. Пішов той чоловік на схід і, державши в руці шнурок, відміряв 1000 ліктів і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Відміряв ще 1000 і перевів мене через воду, води було по коліна. Ще вміряв 1000 і перевів мене, води було по крижі. І ще відміряв 1000, та потік уже був такий, що я не міг перейти, бо вода була так високо, що треба було плисти. Не можна було перейти поток. І сказав мені: бачиш, сину чоловічий, і повів мене і привів назад на берег потоку. Як я повернувся назад, аж ось на берегах потоку дуже багато дерев по цім і по тім боці. І сказав до мене: ця вода тече в східний край, вона пливе Аравою і увільється в море. Вона ввільється в море, а вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити, риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе, і де пройде той потік, усе буде жити. На берегах його стоятимуть рибалки від Енгаді до Енеглаїму, будуть розіп'яти неводи. Риба в ньому буде така сама, як риба в великому морі, і буде їй дуже багато. Його болота, його затони не стануть здоровими, їх полишать на сіль. Понад потоком на його берегах, по цім і по тім боці ростимуть усякі овочеві дерева, листя на них не буде в'янути, плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зо святині. Плоди їхні будуть на харч, а листя на ліки.
Так, маємо таке видіння Єзекіїля. В Старому Завіті пророки дуже часто кажуть, що час, який перед нами, вік, який перед нами, це буде час милосердя і, може, струмінь живої води потече з храму Єрусалимському, щоб очистити світ і дати життя людству. І пророк Єзекіїля має чудове, гарне видіння, якби, що Бог буде робити. Бачите, на початку цей струмок, він дуже такий невеликий, а з часом він стає потужною рікою. Так є з Божою благодаттю. Як знаємо, Єрусалим не був побудований, розташований біля великої ріки, так було найчастіше будував міста біля якогось водойм, там, де була вода. Там було таке невелике джерело Силоам, яке випливало з скелі в храмі. Так, і там була така долина потоку Кедрон. Влітку він висихав, як була дощова пора, то був там потік невеликий. Це було все. Єдине джерело води — це саме цей потік Силоам. Так що євреї відчували якби таку турботу, води бракувало. І цей дефіцит води якби є образом теж дефіциту ласки, що бракує ласки, бракує милосердя, доброти Бога. Але в майбутньому Бог дасть нам багато милосердя. Ми будемо так щасливі, наче можемо купатися в джерельній воді. Да. І пророк Єзекіїль тут, коли каже про цю річку, то має на думці таку річку, називають їх ваді. Це є такі річки, які тимчасово просто так там існують. Тобто, коли дощова пора, то вони наповнюються водою, а як суха, то вони висихають. І там нема нічого. Так? І там дуже багато на пустелі. Можна сказати, такі тільки висохлі річки. Не? І він в цьому видінні бачить цей потік, цю річку води, вона випливає з храму, і вона тече на територію пустелі, і через пустелю аж до Середземного моря.
І що цікаво, бо ця річка, вона постійно тече, це не є тимчасова, так як ці потоки, які вони там бачили на пустелі. Вона постійно тече і робить якісь неймовірні речі. Бачите, все зеленіє, там трава, там дерева ростуть на пустелі, і фруктові дерева, то взагалі це, ну, на пустелі фруктових дерев не існує. Не? То і ця вода теж стане, ця територія стане середовищем неймовірних багатств, риби буде дуже, дуже багато. Це видіння Єзекіїля показує, що культу Бога не можна закрити в одному храмі Єрусалимському. Та Божа благодать виходить з цього храму, виливається на світ. Це сталося в Ісусі Христі. Ми, християни, читаємо це видіння як пророцтво про Ісуса Христа. Ісус себе не обмежив до храму, тому, хоча храм зруйнований, ми, християни, не будемо його відбудовувати, бо він нам не потрібен. Для нас храмом є Ісус Христос, джерелом благословення є Ісус Христос. І Дух Святий, бачите, там, де була смерть, Він це все перетворює, там зараз з'являється життя і так далі. Ісус сам про себе каже, що Він є джерелом такої благодаті. Пам'ятаєте, сказав в Євангелії від Іоанна в 7 розділі. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Бачите, в видінні Єзекіїля цей потік благодаті виходить за межі храму і так далі. Не? Син Божий народився на землі, помер за межами Єрусалима. Тоді Голгофа знаходилася за межами, за мурами Єрусалима. Бачите, і ми втратили цю благодать, втратили шанс на вічне життя. Ми були в смерті занурені. А цей, тому що потік любові в раю висох, не? На жаль. Але прийшло джерело милосердя, і воно потужне.
Милосердя для нас, грішників. І тим джерелом милосердя є пробитий бік Ісуса. Читаємо в Євангелії. Та коли підступили до Ісуса, побачив, що Він уже мертвий, то голінок не перебивав йому. Лише один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. Правий бік храму – це правий бік Ісуса, пробитий списом. Це є джерело. З правого боку храму течеться вода, з правого боку Ісуса витекла кров і вода. І поступово, поступово ця благодать така щедра, що аж можна в неї плавати. Маєте таке враження, що Бог дає нам стільки, що можемо плавати в Його благодаті. Ні? Це шок неймовірний. Бог. Ні? І сіль є символом того, що мертве. Там, де солі багато, там життя немає. А ця вода, вона очищує все, що мертве, що умертвлене, і воно, ну, воскрешає, дає життя. Це шок. Так. І маємо таке, там в 11 вірші є такий цікавий вірш. Його болота, його затони не стануть здоровими, їх полишать на сіль. Вся територія буде зцілена, крім невеликого такого фрагменту, невеликої території, там, де болота, затони не стануть здоровими, їх полишать на сіль. Навіщо Бог залишає якби невелику територію, якби з болотами і так далі? Тут кажуть богослови, що може мова йде про пам'ять про власні гріхи. Треба пам'ятати про своє минуле, не для того, щоб собі докоряти, щоб над собою знущатися, але щоб не мати такого ідеального бачення себе, щоб не стати Богом, не пишатися, що я тут такий порядний. Не забувай, ким ти був. Це благодать Божа тебе змінила, навернула, очистила. Зараз так, ти чистий, але пам'ятай, дивлячись на ці болота, ким ти був. Ти жив в багнюці гріха, і тебе омила вода життя, яка в Ісусі Христі. Не можна нам забути, ким ми були. І якби це є причиною, щоб проголошувати Євангеліє. Як я пам'ятаю, ким я був, то я хочу всім розказати, ким я є зараз, що Бог зробив з моїм життям. А як я забуду, ким я був, то можу собі приписувати, що я такий ідеальний, такий фарисей. Не бачите, я зараз не грішу, я зараз чудово живу, маєте жити так, як я. І тому, можна сказати, на нашому житті Бог нам іноді залишає, що ми теж, ну, пам'ятали, якусь територію залишає, щоб ми пам'ятали, ким ми були і що Бог з нами зробив. Ці дерева чудові і гарні, листя як ліки, фрукти дуже смачні, щомісяця родять нові плоди і так далі. Це є символ якоїсь неймовірної благодаті. І я говорив, що вода тече з правого боку храму, і так як благодать приходить з цього правого боку Ісуса. Звичайно, в Євангелії ми не маємо інформації, який бік Ісуса був пробитий. Ця традиція береться з етіопського варіанту Євангелія і з апокрифів, наприклад, Діяння Пилата, є такий апокриф Діяння Пилата. Але ця традиція, вона має якби своє підґрунтя в звичаях римських солдатів. В стародавності солдат, воїн захищав себе, що сказати, тримав в правій руці спис, ні? А щитом захищав лівий бік свого тіла, тобто серце тримав спис з лівого, перепрошую, щит з лівого боку, захищав серце, а правою рукою там намагався досягнути противника. І тому римські солдати вчилися, що треба пробити завжди в противника правий бік, ну бо з лівого боку він себе захищає щитом, не? Правий бік. Не? І тут, як маємо римського солдата, він пішов, то, можна сказати, машинально, так як його навчили, так як це солдати робили, він проколов йому правий бік Ісусові. Ні, бо так якби захищали себе воїни з лівого боку. Ні. Ісус себе, звичайно, не захищав, але, ну, така традиція, мені вона подобається. Я сьогодні хочу дякувати Богові, Ісусові за милосердя, яке Він мені подарував, за те, що тече жива вода з Його боку. Слава Ісусу Христу!